Кажуть, що наслідки просто не відновити, гроші не допоможуть, зруйнована повністю. З вашого огляду, ось удар по Трипільській ТЕС, це продовження плану Кремля по знищенні нашої енергетичної системи, чи це про щось інше?
Дивіться, два останні удари були надзвичайно болючими для нашої енергосистеми. Це і Трипільська станція, це і Дніпрогес, це і Харківська ТЕЦ п'ять, і у Харкові ще одна ТЕЦ вже зруйнована. І, звісно, Росія все робить для того, щоб зруйнувати нашу електроенергетичну систему. І ситуація дуже важка, тому що в першу чергу це ми, ми втрачаємо, дуже багато втрачаємо наших балансуючих, регулюючих потужностей, що, що ставить нам дуже серйозні виклики і вже влітку, як ви сказали, і особливо під час осінньо-зимового періоду. Тому, звісно, Росія не відмовиться від своїх подальших кроків. Питання в тому, що робити далі на сьогоднішній день. І тут, що робити далі?
Що робити далі? Чим захищатися, якщо у нас немає систем протиповітряної оборони?
Головне питання так.
І, до речі, ще по Трипільській ТЕЦ хочу з вами також акцентувати увагу на наступному, що нас інформувала влада про те, що вони на сто відсотків побудували оборону і жоден шахед, жодна ракета не зможе дістатися. Розуміємо, що попали у саме ядро Трипільської ТЕЦ. І тут, певно, варто прояснити громадянам, бо дуже багато собак скинули так, на ті, хто намагалися, я можу зробити такий висновок, уберегти ТЕЦ від обстрілів, від атак Російської Федерації. Ну, але, напевно, що не можна все захистити. Чи все ж таки будемо покладати відповідальність на от слова, які були сказані, але вони неправильні, неправдиві, не відповідають дійсності?
Давайте скажемо так, неможливо захистити буквально всі енергетичні об'єкти, особливо такі великі об'єкти, як електричні станції, особливо від прямого попадання. Можливо захистити фізичним захистом лише певні елементи, наприклад, як це, наприклад, робили, робиться по підстанціям НЕК «Укренерго», де, де, де захищають, стараються захистити автотрансформатори, які є надзвичайно дорогими і складно знайти. Те ж саме і зробили, можливо, на ТЕЦ, але треба зрозуміти, що від прямого попадання ракети дуже складно захистити весь об'єкт. Можна захистити від обломків ракети, можна захистити від шахедів, але захистити всю станцію неможливо. Тому Росія, на жаль, останні, останні випадки б'є досить точно, б'є, б'є кинджалами. Однак питання сьогодні состоїть в тому, справді, по-перше, треба на сьогоднішній день все-таки перевірити, чи наскільки ефективно були зроблені ці, цей фізичний захист і, і чи потрібно його продовжувати в тому ж варіанті, який, який робиться. Тому що ми там маємо, е, щось робить НЕК «Укренерго», щось робить окремо е, ця агенція по захисту інфраструктури, яку очолює Максим Наєм. Щось робить приватні, щось роблять приватні самі компанії, як можуть це робити. Звісно, головна, головна, головний захист – це наша протиповітряна оборона, яка, на жаль, ми, ми не можемо все перекрити повітряною обороною. Але на сьогоднішній день, мені здається, дуже мало у нас в уряді от координації. Немає такого центру, який би приймав сьогодні рішення. А цей центр сьогодні повинен... Е, треба відкинути всі сьогодні грандіозні плани по, по, по стратегії, по побудові атомних блоків і так далі. Головне питання на сьогоднішній день, яке повинно сьогодні стояти перед, перед всіма органами влади і тим центром, якого немає сьогодні, центром координації роботи в енергетиці, якого на сьогоднішній день немає, як нам пройти зиму, як нам пройти навіть оцей літній, оцей літній період. Оце, що треба, мені здається, головне сьогодні зробити. Тому що кожна компанія, мені здається, зараз діє на свій власний розсуд. Центренерго каже, що ми не будемо, не можемо відновлювати Трипільську станцію, тому
Давайте.